Усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам буду розповідати про свій останній, чи, як кажуть, крайній аромат в своїй колекції. Це Tom Ford White Suede. А, я знайомився з цим ароматом вперше приблизно півтора-два роки тому. А, я був у своєї подруги удома, і її мама дуже любить парфумерію, в неї багата колекція нішевої парфюмерії, і там я побачив аромат White Suede, але він був в прозорому флаконі, ось такому, дивіться. І першочергово цей аромат, він був випущений ще у дві тисячі дев'ятому році, саме в прозорому флаконі. Потім його переформулювали, випустили в чорному, як і більшість флаконів з private blend лінії. І знову потім переформулювали і випустили в прозорому флаконі. Отже, зараз ви його можете придбати в, саме в прозорому флаконі, і це не знятость, він є в наявності і його можна купити. Якщо казати про різницю між прозорим і чорним, чи відрізняється аромат в цих флаконах? А, ні. А, вони абсолютно не відрізняються. Я читав, що більшість людей казали, що в чорному флаконі він більш такий дягтьорний, тому що це аромат на тему, звісно, шкіри. Я зараз вам розповім про піраміду і про свої враження. Але, як на мене, різниці ніякої немає. Цей аромат, він перекладається як біла замша, тому я сьогодні е, в натуральній замшевій куртці, е, але не білій, а такий, такий все ж таки світлій, <laughs> світлому відтінку, і е, є схожість е, ароматів. Вперше, коли я почув цей аромат, звісно, це був е, ландиш, е, шкіра, мускус і щось таке молочне, аромат чистоти. І дійсно ландиш заявлен у піраміді аромату. Пробачте, ландиш перекладається, ландиш це російською мовою, українською буде конвалія. Давайте я нанесу на себе цей аромат. Я сьогодні буду йти у кіно на фільм «Кит» у жовтень. Я планував нанести на себе Ombre Leather, тому що лук в мене буде такий скінхедівський, <laughs> байкерський, і White Suede взагалі не в тему буде, але вона дуже красиво змішається з Ombre Leather і буде красиво. Знаєте, коли ви наносите цей аромат, ви нібито його не відчуваєте. Тобто з кришки аромату я відчуваю таку ніжність, пудровість, трішки замшу і, звісно, конвалію. Але коли я його наношу на себе, це нібито Якийсь просто, я чую якусь базу, нібито шанелівську, таку мускусну, і, і все. І вже потім, і багато людей на фрагрантиці відмічало, що реально ви його наносите, ви його нібито не відчуваєте, але потім протягом дня е, він якось виражає себе, і ви ловите ноти цього аромату. Е, що мене здивувало і неприємно, це його стійкість. Він, як на мене, взагалі не стійкий. А, це реально було таке дуже велике розчарування, тому що це найдорожчий аромат зараз в моїй колекції. Я його купував, мені здається, дорожче, ніж Тобако Ваніль, який просто не зрівняється з цим ніяк за стійкістю. І дійсно, я вперше, коли його, в принципі, на себе наніс, це було в подруги, на мені тоді, до речі, була футболка з такої дуже-дуже м'якої тканини, і вона також бі- тілесного кольору. Я на себе тоді наніс аромат, пішов гуляти парком, і, знаєте, цей аромат нібито змішався з текстурою цієї футболки, такої замшевої, замшевої, бархатистої. І, ну, було дуже-дуже приємно нюхати його, але от в чому особливість? Нюхати було можливо лише з одежі. Тобто на шкірі я його не відчуваю. І більшість людей на фрагрантиці також не відчувають. Це саме через стійкість. Тобто цей аромат, ем, він буде довго триматися на одежі, але не на вашій шкірі. Можу виділити три ноти – це ландиш, мускус та зовсім трішки замша. Також десь на підпівках такі е, квіткові ноти, але, знаєте, я навіть не можу сказати, що це аромат саме про чистоту, тому що він не такий криштальний, він не холодний, він теплий, м'який і більше кремовий. Він, скоріш, буде навіть щось таке наближене до Soleil Blanc, також від Тома Форда. Мені дійсно прикро за стійкість цього аромату, але я так і не зробив для себе висновок, чи коштує він цих грошей, чи не коштує. Я коли, коли наносив на себе аромат від Chanel тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім, який, до речі, мені чомусь, коли я там працював на корнері Chanel, мені казали, що це взагалі чоловічий більше аромат, і що чоловіки його більше купують. А вже тільки нещодавно я дізнався, що в дев'ятсот п'ятдесят сім від Chanel Там це мускусний аромат, а мускуси вважаються жіночими. Так от, коли я на себе наніс дев'ятсот п'ятдесят сьомий, я зрозумів, що це дуже схожий аромат на White Suede. І дійсно, вони реально схожі, на фрагрантиці також це відмічають. І... Але, але в дев'ятсот п'ятдесят сьомому нема цієї шкіряної ноти. Дійсно. дев'ятсот п'ятдесят сьомий більш легкий, альдегідний, а White Suede – це така кремовість, мшистість, мшистість в плані текстурованості, якщо я так можу сказати. Я коли наношу на себе крем для тіла від Dove в такій великій банці, я одразу згадую аромат White Suede. От щось є таке доглядове, пудрове. І цей аромат, він підійде на будь-який випадок. Тобто на кожен день це ідеальний варіант, ви його ніяк, ви нікого ніяк не задушите. Я вдягаю цей аромат, коли йду до стоматолога, тому що там дуже тісний контакт і мені не хочеться задушити людину. Тому ви можете бути впевнені, що це такий політкоректний щоденний запах. А, але дійсно дуже прикро щодо його стійкості. І... Але, знаєте, він такий єдиний в своєму роді. Я не знаю, з чим можна його ще так зрівняти. Ну, звісно, Шанель, ноа кашарель, але вони все-таки не такі дорогі, тому що це аромат таких лайкових ем, перчаток, такого люксового одягу, який бере своєю якістю, а не якимись формами, якщо ви мене розумієте. Ось можна вдягнути буквально просто білу футболку, косуху від Zara замшеву, нанести цей аромат, і ви вже будете виглядати і <laughs> будете пахнути на мільйон, я вам кажу. Дуже красивий аромат. Може, його треба розносити, можливо, вліт, літом, коли дуже душно і велика температура, він буде більш стійкий, як, наприклад, з лост чері. Я його е, останній час наношу перед тим, як лягати спати. Я виходжу з душа, наношу на себе White Suede і почуваюся таким чистим, і він мені дарить відчуття комфорту. Е, також для чоловіків це буде таким стильним доповненням, і це, мені здається, аромат такого доглянутого чоловіка, чи якщо ви жінка, то він зробить такий ефект також доглянутості. Хоча взагалі для... Ну, я хотів зняти відео, що аромат саме доглянутого чоловіка – це Beau de Jour. Ось так. Зніму обов'язково.
Красивий аромат. Я хочу, можливо, якщо в мене буде можливість придбати його в прозорому флаконі, то тридцяточку я б собі придбав. Тим паче, що він коштує дешевше, ніж, ніж Лост Чері, і Fake and Fabulous, і Bitter Peach. Отже, це стовідсотковий унісекс. Багато людей відмічають, що це нібито жіночий аромат, але саме, ну, типу, через трішки квіткові ноти, мускус е- і канвалію, але ось ця шкіряна база замшева, така трішки дягтерна, вона додає аромату характеру, тому чоловікам через цю ноту шкіри також цей аромат підійде. Я його раджу. Я не знаю, кому він може не сподобатися. Це must have на кожен день, в день або ввечері в ресторан також буде красивим доповненням. Тобто це універсальний аромат. Я його рекомендую. Обов'язково придбаю його ще в прозорому флаконі для своєї колекції. Але чи коштує він цих грошей, я не знаю. <laughs> Реально. Тому що я знаю, що Tobacco Vanille точно коштує цих грошей, Noir de Noir коштує. White Suede, я не знаю. Якщо б я знав, що він буде такий поганий по стійкості, я б я не впевнений, що його купував би, тому обов'язково перед тим, як купувати коштовні аромати, краще з ними походити, поносити декілька днів, ну там один-два дня, дні, і ви зрозумієте, яка стійкість саме на вашій шкірі. В мене гаряча шкіра, дуже гаряча. <laughs> Реально, мені завжди дуже так жарко і на мені не дуже тримається. Але на одягу я відчуваю, навіть на наступний день. Я усім вам дякую велике за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Я знаю, що вам подобаються мої парфумовані відео. Тому все. <laughs> Все, дякую вам велике за перегляд. Па-па.